Нещодавно ЕгонЧолокян записав своє термінове відеозвернення до всього людства. Хто не знає, це кваліфікований вчений в області фізики, співпрацює з НАСА, працював на різних посадах при чотирьох президентах США. В своїй теперішній діяльності він зосереджений на питаннях, пов'язаних зі зміною клімату та національної безпеки. Дуже крутий спеціаліст. В його зверненні мова йшла про кліматичну повістку, ті процеси, що відбуваються на планеті, та про виживання нашої цивілізації. В чому справа? Відбувається дуже незвичайне зміщення і дестабілізація ядра Землі, хаотичне прискорення руху планети, зміщення осі її руху, сильне ослаблення магнітного поля. Відбувається екстремальна активізація магматичних осередків. У зв'язку з цим ріст землетрусів.